Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Зе Се У повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по одинадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті шістдесят дев'ять тисяч двісті десять осіб особового складу. Ще п'ятсот вісімдесят російських нелюдів було ліквідовано минулої доби. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже чотири тисячі п'ятсот шістдесят танків, за добу шість. Бойових броньованих машин окупантів спалено, ви тільки вслухайтесь у цю цифру, вісім тисяч сімсот шістдесят сім штук, за добу дванадцять. Артилерійських систем ворожої армії розбито п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять одиниць, двадцять вісім за добу. Ер Ес Зе Ве окупанти втратили вже сімсот шістдесят штук. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося спалити вже п'ятсот дванадцять штук, за добу три. Літаків рашистів приземлено навіки триста п'ятнадцять штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося триста шістнадцять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили чотири тисячі шістсот двадцять вісім одиниць, тридцять п'ять штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито тисячу чотириста п'ятдесят п'ять штук. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено дев'ятнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії ер еф спалено вісім тисяч триста сімдесят штук, за добу тридцять дві одиниці. А спеціальної техніки окупантів успішно спалено вісімсот сімдесят сім штук, п'ять за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!